Не встидаючи, не встидаючи.
Та, пане Юрій, вам 89 років.
Так.
Ви народилися в 26-му?
27-му.
В 27-му році.
Так.
Корінний тернополянин, в Тернополі.
Так.
На якій вулиці ви народилися?
Оболоня, там, де живу.
На Оболоні, там, де живете.
Так.
Згадайте, будь ласка, батьків і про родину. Наскільки давні корені ваші тернопільські, власне, тут на Оболоні?
Родина, сестри всі вимерли мої. Я мав п'ять сестер, я один. А тато помер також, мама померла, немає нікого.
А як звали їх? Чим, наприклад, тато займався? Чи рільництвом, чи мав город, чи мав якусь пасіку, чи був майстер?
Тато був за Польщі, тепер не було так, як зараз будови. Були міщі, назвався міщ Теслівський, міщ Мулярський, міщ Бляхарський.
Ви маєте на увазі міщанин?
Прошу?
Міщанин, таке скорочене, так?
Так, ні. То хто будував, то він мусив знати, він мав бригаду, людей знав всіх, і давав, і мурував. То тим займався і мій тато також. От кошари на Загребелю польські були, розбили. Німці довго трималися там, їх розбили бомбами. То мій тато будував. Порохівня в лісі, там дім перестарілих зараз в Тернополі. А там була польська порохівня.
Ви маєте на увазі в Петрикові?
Так, в Петрикові. То мій тато будував. Де ще будував? Будував кошари на границі, в Дедеркалах, і гримали осовики. Осовик там такий польський коп пограничний. Скільки я пам'ятаю, спиртзавод будував в Хоросткові і в Хмелесках, крохмальню. То тато по таких будовах.
Як тата звали?
Сидорко, Ізидор.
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 Може, дідуся пригадуєте? Бабцю?
Маму?
Бабцю, дідуся.
Не видів нікого з них.
Не бачили. Ні по маминій, ні по татовій стороні.
Ні по мамі, ні по татові.
Люди раніше вмирали. От я, допустим, теж діда, тато не знаю. Навіть не знаю, ким він був, між іншим, тато батько.
А як звали маму?
Прошу?
Маму як звали?
Стефа.
Стефа. Мені старожили часто згадують, що жінки перед війною не працювали. Займалися здебільшого господарством. Мама також?
Ні, мами, тоді не було такої моди. П'ятеро дітей, то треба було варити виварку. А коли, як ще до роботи ходила, такої моди не було, то всі жінки були вдома по господарці. Ну, було дві корові, Дві свині.
Кулінарії не було.
Дві свині, купа курей, бо без того рахувалося, нема життя, не буде. А тепер не треба курей, нема, і є життя.
Як вам запам'яталися дитячі роки? Я собі так дозволю казати, початок 30-х, бо більшість людей, з якими мені доводилося спілкуватися місцевими, То для них дуже такі роки, ну, малі, дитячі.
20, 30. Пане, дитинства не було, була палична дисципліна вдома. Дитинства не було. Тато був добрий, мама не щадила. Пригнав корови, дуже повні, на пас. Ай, поздувало, не поздувало, не било. Вже били на пас. Прийшли корови, поки позападалися, не пас, били. Розумієте? Крім того, я мав тіток багатих, книші. Вони були патріоти, націоналісти. Дядько мій Осип був ОУН. Вони мені все за Польщі вишивали на Юрія вишивку, сорочку. Вони не мали дітей, старі діви мали землю, не могли собі підібрати пари, бо то, знаєте, як є гроші, а нема розуму, <laughs> то нічого не зробиш. І поляки страшно ненавиділи. Крім того, учитель казав татові: «Він мудрий хлопець, но махабунда». Розумієте? І поляки мене вигнали, я пробив руку олівцем. Розв'язав мені вишивку поляк. І я мав олівець і олівцем. І мав майже олівець переліз.